Різдвяні та новорічні свята, чи маємо право ми їх святкувати? Моє я вітаю ваше я. Тема звучить як питання, так і є, тому що минулого року дуже багато було таких питань. І зараз вже, коли грудень місяць на дворі, коли Миколайчик святий, коли вже тепер у нас різдвяні свята будуть, да, новорічні свята, колядки, все це підходить, і люди розділилися на таких два лагеря. <laughs> Мені взагалі таке враження, що у нас у українців якийсь талант брати будь-що, чи то мовне питання, чи то політичне, чи то економічне, чи військове, чи ще щось, і в ньому розділятися на таких два лагеря, в яких починається потім звинувачення в неправильності і некоректності. Я ж сьогодні хочу донести цих дві правди, пояснити їх, пояснити свою особисту точку зору і мати надію, що цей мій лікбез десь вам полегшить відповідь, особисту відповідь на це запитання, і ми ці дні пройдемо більш дружніми і єдними, ніж до того, тому що якщо ми ще почнемо з вами сваритися за Новий рік, то вже ми, да, ви ж знаєте, як зустрінемо Новий рік, так ми його і проведемо. Тож давайте слухати, давайте коментувати, пишіть, будь ласка, наскільки ця тема важлива.
Підпишіться на канал з тонким наміром, що підписуєтесь на канал, який приносить щастя.
Пишіть, де ви зараз знаходитеся, в Україні чи в Європі, тому що це також важливо, да, коли ти в середовищі певному. Але зараз швидше про те, коли ми знаємо, да, що є святкові дні, є святкові столи і є наш фронт. І у людей спрацьовує совість, да, в категорії того, що як ми можемо сідати гуляти, як ми можемо витрачати гроші на ялинки, на прикраси, на якісь концерти, якщо всього цього потребують наші хлопці, ну і краще ми їм ту святкову вечерю зробимо. Да. Інші кажуть, що життя йде, і величезна кількість людей втрачає рідних, і це може бути останнє свято, останній Новий рік. І я захотіла подивитися певну статистику, що відбувалося саме з народжуваністю, з розводами, свадьбами в країнах, в яких були війни. Ну і, звичайно, мене в першу чергу цікавила інформація Великої Вітчизняної війни, саме ця статистика, тому що це статистика, яка прописана в наших з вами ДНК. І там дуже цікава динаміка була. Да? Якщо про цифри, то вони дійсно дуже вражають. Там 620 тисяч, мені здається, тільки шлюбів було вкладено, не дивлячись на те, що була така загальна мобілізація, і шлюби були прямо в дні і на кону того, як мобілізували чоловіка, чи в якусь його коротку зустріч, і так само вагітності наступали, да, І вони дуже-дуже береглися. Тобто оці зустрічі навпаки скріпляли шлюбами, скріпляли своїми демонстраціями такими життю і ворогу, що не дивлячись ні на що, ми дивимося в своє майбутнє. І сьогодні я знаю, що на державному рівні вирішене питання для українських воїнів, можливість зберегти своє насіння, щоб в разі, якщо вони не виживуть, і їх дружини через свою любов, да, через свою світлу пам'ять зможуть чи захочуть піти на цей подвиг, щоб народити дитину від коханого чоловіка, не дивлячись на те, що його немає, це насіння зможе продовжити рід свого батька, то це сьогодні вже такі нанотехнології, але вони показують ось саме цю готовність, яку показували наші праматері, коли чим ближче ворог наступав, чим ближче ворог підходив, чим ближче здавалося, що смерть неминуча, тим менше було абортів, тим більше жінки залишали дітей як надію, да, як, знаєте, так, капультувати кудись в те майбутнє, незрозуміле, але все одно своє життя. І коли я медитувала, скажімо так, на ось ці події, тому що ми можемо тільки думати головою, як би я себе повела, як тоді, а як це, поки в нас немає цього досвіду особистого, це тільки гіпотези. Але в нас є інший доступ зчитування інформації, коли ми серцем налаштовуємося, коли ми цей досвід проживаємо, читаємо, не оцінюємо, не називаємо, а просто в нього занурюємося. Так от таке враження у мене особисто, коли я досліджую ці файли, що чим ближче смерть була, чим менше залишалося надії на майбутнє, тим менше людей відкладало життя на потім. Тобто, що я зараз розповідаю? Да, я розповідаю таких дві правди. З однієї сторони, вся наша економіка, вся наша політика, все наше життя повинно сьогодні бути трансформованим, мобілізованим під запит країни, яка сьогодні воює. І тут дійсно, знаєте, насінинка до насінинки, зараз дрон до дрона, може вирішити кардинально все. З іншої сторони, є дітки, в яких був вже ковід, було вже 2 роки війни, і пояснювати щось, розповідати чи не залишати в їх пам'яті тепла, любові ми також не можемо. Є багато людей, в яких це єдина можливість зустрітися з сім'єю, посидіти. Знаєте, де там наша шуба олів'є, да, до холодці, до чого ми там звикли з хреном. А єдине, що ці свадьби, Ці пологи, ці свята, які були під час війн, вони в своїх піснях славили воїнів, прославляли країну, тобто пісні були зовсім інші, тости були зовсім інші. І, відповідно, шик, шикарність цього також була мінімальна. Тобто ми знаємо з вами так, що ми здатні з вами, на щастя, якби там росіяни не думали, що в нас геть все погано, але ми спроможні накрити ці святкові столи, вони, напевно, будуть в кожного з нас. І коли ми в своєму серці, да, запросимо до цього столу всю душу нашої України, до цих танців, до цих святкових побажань, але скромних. Ми ж кожен вечір з вами вечеряємо, правда? Ну, ми ж всі святкуємо все одно якісь дні народження одне одного, ходимо десь в гості, на новосілля одне до одного. Тож я вважаю, що свято обов'язково повинно бути, але воно повинно мати окрас, декорацію певну, але воно все одно повинно залишатися святом. Ну і дійсно подбати про те, щоб люди, які зараз переміщені, залишилися без крову над головою, щоб ті, хто потребують цього свята, також мали його через цю цукерку чи через це печиво імбірне, різдвяне. Ну і наші хлопці в окопах також, да, якщо не з гілочкою і іграшкою, то, можливо, з якимось супайком новорічним, де вони бачать, знають, що ми з ними, і не дивлячись на те, що ми сидимо за цими святковими столами, всі наші молитви, всі наші надії. Це, знаєте, як казали минулого разу, що в Україні був вперше за багато століть єдиний тост, да, єдине таке бажання. А я думаю, що цього року з невеликою кореляцією, з невеличкою коректировкою, але будуть наші бажання, будуть наші мрії одні й ті самі. Тож можемо сісти, да, за ці різдвяні новорічні столи, розкрити свої серця, об'єднатися з усіма українцями, сказати «будьмо», і дивитися в наше майбутнє з тою надією і тою вірою насамперед, яка точно принесе нам наш результат. Це особиста моя думка. Буду щаслива, якщо ви поділитеся своєю думкою, тому що ця думка, вона, як на мене, багаторівнева. З однієї сторони, я зараз як атмолог, психолог з вами проговорюю, як людина, яка безпосередньо, в мене буде святковий стіл, але я не буду робити яких свят, купувати нових іграшок і ще чогось. Ну, у нас вже діти виросли, і вони з нами не живуть. Принаймні, я не знаю, що б я робила, якби в мене там зараз був біля мене онук чи дитинка маленька. Напевно, я б якусь скромну, але святкову історію спробувала створити. Тому не дивіться і не засуджуйте інших людей, не вважайте, що ваша правда правдивіша. Робіть свій висновок. Якщо ви хочете використати це як певну аскезу, щоб доєднатися серцем, да, до тих аскез, які проходять сьогодні наші воїни, то не засуджуйте інших. Якщо ви гуляєте, відмічаєте, то розкривайте своє серце і запрошуйте в це серце всю Україну, тих, у кого такої можливості нема. А якщо вам, як там кажуть, пофіг, <laughs> то ви, мабуть, кудись трішки не туди зайшли, і я щиро вірю, що на моєму каналі таких людей або нема, або їх обмаль. Якщо це ви, то проходьте мимо, тут вам не дадуть ніякої їжі для цих розмов. Все, а для всього конструктивного я відкрита, тож чекаю всього вам найкращого. Кохаю.